Так, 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 признавайтеся, хто тут з вас випросив, щоб мідь в Майнкрафті перетворилася з непотребу в щось дійсно корисне? Сьогодні лінивий Ігор розповість вам про те, що новенького нам додали в останній день вересня двадцять п'ятого року. І почнемо ми з солоденького, а саме з мідних големів. Якщо коротко, оцей малий – це сортувальник предметів на ніжках. А це, до речі, всі інструменти і броня з міді, що були додані в останньому оновленні. Ще у нас є трохи косметики, ось такої, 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 такої і такої. Ну і нібито все. Дякую за увагу, підписуйтесь, лайкуйте. А тепер детальніше про оновлення для тих, кому дійсно цікаво. Мідного голема ми можемо створити, приліпивши вирізаний гарбуз, ну або ліхтар Джека, на мідний блок. Як бачите, одразу спавниться маленький голем із скринькою в комплекті. Колір голема залежить від ступеню окиснення блоку міді, котрий ви використовуєте. На даний момент в Майнкрафті існує чотири ступені окиснення. Звичайний, підкислений трошечки, дужче закислений і кислий-кислий. Але про окиснення більш детально поговоримо трошки пізніше, бо вже стає нудно. Отже, мідний голем буде забирати всі предмети з цієї, а також будь-яких інших мідних скринь і переносити ті в порожні дерев'яні скриньки поряд, або в дерев'яні скрині, в котрих вже є той предмет, котрий дістав голем з мідної скриньки. Як бачите, у мене големи блукають з предметами в руках і не можуть знайти їм підходяще місце. І так вони будуть блукати, доки ви не поставите їм порожню скриньку або не закинете щось подібне в іншу. До речі, область пошуку скринь тридцять два блоки горизонтально та вісім вертикально. І приклад для кращого розуміння масштабу. Рубрика «Експеримент». Ось в мене є голем з мідною скринькою в комплекті і три дерев'яні скриньки. В мідну скриню я закинув редстоун, залізо і мідь. В дерев'яних в одній пусто, в другій залізо, в третій мідь. Запускаємо працювати голема і споглядаємо за його працею. Першим ділом можна помітити, що він може переносити максимум по шістнадцять предметів одного типу ресурсу за раз. І відповідно він бере по черзі кожен з ресурсів зліва направо, зверху вниз. І от як бачите, він відправляє редстоун в порожню скриньку, тому що тут у нас залізо, мідь і порожньо. Якщо ж не буде порожньої скриньки, або скриньки, в котрій лежить, наприклад, береза, то голем буде безкінечно ходити з нею в руках, перевіряючи кожні сім секунд, чи не з'явилося підходяще для сортування місце. І це може бісити вас трошки. Закинемо давай сюди березу, і одразу голем знайшов, куди продовжувати сортування. Гадаю, цим експеримент завершено. І ще, до речі, голем може обслуговувати десять мідних і десять дерев'яних скринь одночасно. Тобто, якщо у вас на складі до біса скринь, тоді робіть більше големів. Хоча забагато големів не буває. З такою отарою робота просувається куди швидше.
Хоча, як подивишся на них, здається, не сильно то і швидше. Але ми в окремому відосі поговоримо про те, як це зробити дуже ефективно, але не зараз. До речі, в цьому оновленні додали можливість створювати мідні скриньки. Вони можуть з часом окиснюватися, як і будь-який інший виріб з міді. І, покривши воском скриньки, можна лишити їх на тій стадії окиснення, до якої вони дійшли. Таким чином у нас відбувається повільне, але контрольоване фарбування мідних скринь. А ще, маючи в руках сокиру, ви можете знімати з усіх мідних предметів це окиснення, клікнувши правою кнопкою миші. Ну, для скриньки треба присісти. О, тепер все блищить і можна покривати воском. Ого, я бачу, ти працьовитий малий. Дай, дай сюди. Коли клікаєш на нього порожньою рукою, то можна забрати предмет, з котрим він гуляє. А ще ось ці малі мають імунітет до шкоди від падіння. І не потопають під водою. Прям якісь супергерої. Але з часом вони теж починають окиснюватися, і от з цього випливає логічна ідея про те, що големів можна теж покривати воском, клікнувши на тих медовими сотами. От тепер вони залишаться в такому стані назавжди. Ну, звісно, доки ви не зішкрябаєте з нього віск за допомогою тієї ж сокирки, або не відполіруєте його, щоб повернути тому первозданний вигляд. Але якщо не доглядати големчиків і не використовувати воск, мідні големи заіржавіють і перетворяться на статуї. Статуї, до речі, інтерактивні, можна по ним поклікати пустою рукою і змінити їм позу. А потім можна взяти і цю статую перенести собі в дім. Непоганий такий декор. Але все ж таки, беремо сокирку, чистимо, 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 і тепер активація! Залишилось покрити їх воском, або залишити так, нехай гуляють. Ну і на кінець я хотів би сказати, що є певний шанс, що залізний голем при взаємодії з мідним може тому подарувати квітку маку. Але тварини ви дикі, я чекав, чекав, мабуть, годину реального часу, жоден з залізних големів не подарував квітку мідному. Я хезе, як цей момент підловити. Тому я все розповів вам про мідних големів, ну майже все. А зараз ми переходимо до огляду інших виробів з міді із цього оновлення. Мідну броню та інструменти ви вже частково бачили на мені, тут особливо розповідати нічого, робиться воно аналогічно, як і залізна чи золота по тому ж рецепту. До речі, мідні обладунки мають вищу міцність за шкіряні, але меншу за залізні. Стосовно захисту, тут мідна броня стоїть на другому місці між шкірою та золотом. Аналогічно нашому вірному конику розробники Minecraft теж не забули додати мідні кінські обладунки. Тепер такий лут можна буде знайти в підземеллях та скриньках зі скарбами. І це виглядає доволі красиво.
Мідні інструменти, як я сказав, крафтяться аналогічно, завдають ту ж шкоду, що й кам'яні, але мають вищу міцність. Також мідні інструменти працюють краще за кам'яні, більш ефективні, але вони повільніші, ніж залізні. І також мідні інструменти мають вищу зачаровуваність за діамантові, але трохи нижчу за залізні. Не міг це вам не сказати, можливо, дуже душно. І тепер після цього всього можна піти і переплавити зношені інструменти з міді, щоб отримати аналог до інших металів мідні самородки. От такого ще не було, тепер, будь ласка, є. І цим мідним самородкам розробники придумали непогане таке примінення. А це, на секундочку, мідні смолоскипи. Це та ситуація, коли ви знайшли так багато міді в шахті, що вирішили її додати в рецепт смолоскипу. Типу, не викидати ж її. Ніяких нових функцій він не має. Зате це містичне зеленкувате полум'я просто шикардос. Гадаю, в поєднанні з іншими факелами можна досягти чудесної композиції. Беремо тепер мідний смолоскип і комбінуємо того з мідними самородками. І маємо такий симпатичний ліхтар. Вау! Вони теж можуть окиснюватися з часом, і їх так само можна покривати воском. Але навіщо? Це ж так симпатично. І я вже не буду вам повторювати далі про окиснення, воск і сокиру, окей? Мідні грати та мідні ланцюги дуже красиво і гарно вписуються в це оновлення. Вони одразу мені пробуджують фантазії для декорування будинку. Блискавковідводи. Все аналогічно, також чотири варіації додали, нічого більше розповідати. А ось тут ми трішечки затримаємося. Перед вами наостанок цікава новинка цього оновлення. Це полиця, котру можна змайструвати з усіх видів обтесаної деревини. Ось по такому рецепту ми можемо отримати аж шість штук. Давайте протестимо це разом, тому що виглядає це прикольно. Ви можете поміщати на полицю до трьох типів предметів, максимум цілий стос в одну комірку. Коли ви пустою рукою клікаєте по предмету на полиці, то забираєте його в руку. А якщо ви щось тримали в своїй руці і клікнули цим по полиці, то вони поміняються місцями. Ось таким чином. Якщо подати сигнал редстоуну на полицю, ну, наприклад, давай поки важіль підключимо, активуємо, і тепер ця полиця перетворюється на дійсно корисну річ. Коли клікаєш на неї, ми міняємо місцями крайні праві три комірки в нашому доступі з трьома комірками полиці. Або якщо ваш інвентар пустий, то заповнюють його. Тягнемо за важіль, вимикаємо і все працює як раніше. До речі, я тут подумав, хочете навчальний курс з редстоуну на цьому каналі? Пишіть під відосом, а ми ж продовжимо про редстоун. Якщо додати ще одну полицю поряд, то буде аналогічно, але передаватися буде вже шість предметів. Ну і три таблиці, заживлені редстоуном, будуть повністю заповнювати наш хотбар. Я тут поки розповідав, з'єднав їх редстоуном і, як бачите, активація важеля активує всі полиці.
Тестимо і бачимо, що всі комірки швидкого доступу міняються місцями з наповненням полиць. При цьому неважливо, на яку саме полицю ви клікаєте, тому що тепер це типу єдиний організм. Ну, зараз давайте я повністю запакуюся, щоб було наглядніше. І от тепер, я гадаю, видно ще краще. Як вам така магія? Особисто мені дуже подобається. Це чудовий варіант швидко екіпіруватися перед виходом в подорож. Просто підходимо до полиць, тиць-пердиць, і я готовий вирушати за пригодами. А ви як гадаєте, чи корисне вам це оновлення, чи ні? А я, мабуть, на цьому вже закінчу мій невеличкий огляд. Не стану вже вам про зміну там текстур розповідати, про світіння енду і там різні виправлення в грі. Як на мене, це не так важливо і не так весело. А якщо кому цікаво, пишіть в коментарях, я завжди готовий почути вашу думку стосовно того, як робити огляд на оновлення в Майнкрафті. Дякую за увагу, друзі. Біля мікрофону був Ігор. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. А я бажаю вам побільше класних пригод в Майнкрафт. Бувайте здорові, не забувайте донатити на Зе Ес У і слава Україні!